Так, друзі, сьогодні у продажу ваше улюблене авто Renault Megane в універсалі. 1,5 дизельок, самий надійний, самий простий, економічний. На механіці, на передньому приводі в гарному сірому кольорі. Гарна міжсезонна гума стоїть на звичайних штампах, є тонування скла. Зауважень по кузову немає. У нас кузов оцинкований, корозії немає, об'ємний багажний відсік. Дуже гарно виглядає автомобіль. Доглянутий, обслугований. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салончик у нас текстильний, чорний колір, в ідеальному стані. По салону жодних зауважень на сьогодні немає. Електросклопакет, шкіряне кермо, механіка 6 ступенів, є кондиціонер, штатна мультимедіа, запуск двигуна з кнопки, 275 тисяч кілометрів пробігу, жодних помилок по приборці немає. Друзі, авто вже в продажу, придбати можна за готівку чи в кредитування лізинг. Також можлива доставка в будь-який регіон України. Звертайтесь.